Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У ніч на 6 грудня у Фастові було знищено один з нових залізничних вокзалів в Україні, а також пошкоджені депо та електропоїзди. Разом з цим на певний час було порушено транзитний рух по станції. У наступні дні ситуація дещо стабілізувалася, але станція залишилася без вокзального приміщення, де пасажири могли придбати квитки або скористатися залом очікування. Зараз у соцмережах точиться дискусія, де згадують руйнування старої будівлі у 2011 році та появу незграбного вокзалу. А після пошкодження сучасної будівлі почалося обговорення, коли, як та за яким проєктом будуватимуть новий вокзал. У ніч з 5 на 6 грудня 2025 року під час повітряної атаки на Фастів удар було спрямовано на залізничний вузол. Наслідки обстрілу виявилися відчутними для залізниці, адже довелося закрити рух поїздів по станції, майже повністю знищений вокзал, є руйнування будівлі депо разом з електропоїздами. Тоді голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський повідомив у соцмережі Facebook, що по станції є суттєві ушкодження. Робимо все, щоб комфорт пасажирам на місці прагматично та швидко забезпечити, а у робочий тиждень зайти так, щоб Київ та Київська область були попри все надійно та ритмічно сполучені, пише Перцовський. Пасажири користуються тимчасовими наметами, де працює обігрів, є місця для сидіння, каси, зарядні станції, навіть облаштували дитячу зону. 6 грудня приміська залізнична компанія «Укрзалізниці» у своєму телеграм-пабліку сповістила пасажирів про зміни маршрутів електричок. Скасували всі приміські поїзди, що мали відправлятися з Фастова. Електрички, що рухалися з інших напрямків, прямували тільки до найближчих станцій. Поступово транзитний рух відновили. Стосовно наслідків для депо, де обслуговуються приміські поїзди, то, судячи з опублікованих фото і відеокадрів у соцмережах, зруйновано дах ремонтного цеху, відповідно, уламки конструкції попадали на пасажирські вагони, що стояли всередині. Між тим, заступник міністра розвитку громад та території України Олексій Белеста повідомив, що знищено 27 вагонів, з яких складаються електропоїзди. На їх відновлення потрібно 300 мільйонів гривень, а на відбудову депо – 100 мільйонів. Тим часом найбільш активно громадськість почала обговорювати перспективу відновлення вокзалу. Відомо, що залишки конструкції зруйнованої будівлі демонтують. Директор Офісу з міжнародних проєктів Укрзалізниці Володимир Шамаєв на сторінці у Фейсбуці написав, що для повноцінного відновлення станції, депо, сигналізації та приміського рухомого складу знадобиться щонайменше 45 мільйонів доларів. Ці гроші хочуть залучити зовні. Шамаєв пише, що Укрзалізниця звертається до спільноти донорів з проханням відновити Фастівський вузол. Поміж різних коментарів і дописів у соцмережах є чимало критичних згадок про вокзал, збудований у 2011 році і зруйнований у 2025. Окрім архітектурного несмаку, новий вокзал не сподобався людям своєю ергономікою. Якщо зазирнути в історію станції Фастів, то ми дізнаємося, що тут за весь час існувало три будівлі.
Перший вокзал будували у 1876 році після того, як відкрили Києво-Балтську залізницю. Під час Другої світової війни вокзал частково зруйнували. Замість нього у 1952 році збудували інше приміщення значно більших масштабів. Воно проіснувало до 2011 року. Після того, як поруч з'явилося сучасне вокзальне приміщення, капітальну будівлю знесли. У мешканців Фастова тоді виникло питання, для чого ліквідували старий вокзал, який із часом міг стати пам'яткою архітектури. Серед версій це підготовка до Євро 2012. Тоді ЗМІ писали, що у рамках заходів до проведення футбольного чемпіонату профільні відомства вирішили оновити вокзальну інфраструктуру. Історична будівля зникла після відкриття нового двоповерхового вокзалу 23 серпня 2011 року, який збудували до 20-річчя незалежності України. Попри те, що сучасний вокзал презентували як подарунок Фастову, місцеві мешканці не оцінили обновку і стали називати вокзал будкою. Тепер після руйнування вже третього за рахунком вокзалу будуватимуть ще один. Укрзалізниця наразі не давала розгорнутої інформації про перспективу і часові рамки, проте місцева влада оприлюднила деякі плани. Так, міський голова Михайло Нетяжук після засідання штабу ліквідації наслідків ворожої атаки під головуванням керівника Укрзалізниці Олександра Перцовського повідомив, що проєкт пройде процедуру публічних обговорень, до роботи над ним обов'язково будуть залучені мешканці громади.
Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях. Також звертаюсь до вас із проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!